Вже за тиждень будемо святкувати Великдень. Традиційно родини зберуться за святковим столом. Але цього року продукти харчування значно подорожчали. Як реагують на ціни дніпряни, чи будуть від чогось відмовлятись, дізнавалась команда інформатора.
Ну, все подорожчало. Не подорожчало тільки, що можна купити. Це буряк, жовту цибулю. І все. Я вже не економлю. Діло в тому, що як у мене немає грошей, так що мені економить? <laughs> Пасочку маленьку куплю і хватить.
Середній чек, він, в принципі, збільшився за останній період, ну так я вам скажу, десь навіть за півроку, по моїм підрахункам, вже відсотків на 35. Наш підйом заробітних плат не відповідає взагалі такому підйому на продукти харчування, на саме необхідніше. Вже не купуєш щось, коли можеш себе якось побалувати або ще щось, все купуєш саме необхідне і вже не вистачає грошей на це, тому що це взагалі капець.
Я партія на Великодень купую все, що треба.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Інфляція є, але є війна, тому я вважаю, що на такий стан, який є зараз, це дуже непоганий результат стосовно інфляції. Могло бути набагато гірше. Я жив багато років у Європі, тому у нас продукти набагато якісніші і ціна намного нижча, ніж в Європі. Тому я вважаю, що в Україні все дуже добре.
Тут же побачила, що ціни піднялися вгору. Це, на жаль, ну економити не буду, бо працюю, слава Богу, да, <laughs> працюю. Да. І до Великдня готуємося. Ну, як завжди, мабуть, як всі українці, це буде стандартно Пасха і плюс крашені яйці, оце ж в цьому ж Да, крашенки ці, да, може, з якими візерунками, може, якийсь там особливий свій якийсь узор там намалюю, да, це таке.
Крашенки, да.
А ще любимо ж в сім'ї оце ж м'ясні страви почерьовок. Це така домашня традиція. І у нас завжди на свята приїжджають наші друзі і святкуємо з друзями.
Ну, овощи подорожали, мясо подорожало, в общем, все как обычно. Там яйца куплю, пасхи печь не буду, куплю. Ну, какие-то продукты для семьи, чтобы было всем интересно. Я не буду печь паски сама, там куплю одну на всех и все.
Я, наприклад, паску сирну, творожну таку, да, це якось ми так, мама ще робила, і то я її стараюся робити на Великдень. А так, звичайні страви, нічого такого. <laughs> Да, все подорожчало, ну а що, таке життя, що будемо робити. Якось будемо <laughs> святкувати все рівно.
В цьому році все дорожче, звичайно, але ну, зрозуміло чому. Така ситуація в країні.